Привіт, друзі! Я Оленка. Я дуже люблю сніг. А ще я люблю розглядати сніжинки через збільшуване скло. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. Ви тільки погляньте, які сніжинки чудові. А дивовижно те, що кожна сніжинка не схожа одна на одну. Вони усі різні. В них різні чарівні візерунки. Це природнє диво. Якого кольору сніжинки? Діти, чи подобаються вам сніжинки? Я пропоную вам намалювати власну сніжинку. Для цього нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, пензлик, склянка з водою, а також фарба білого кольору. Не забудьте про серветку. Пензлик мочіть водичку, струсіть його, потім вмокайте фарбу. Починаємо малювати. Кінчик пензлика малюю зверху донизу. Пряму лінію ось так. Малюємо ще одну лінію з одного боку в інший, але щоб посередині ця лінія перетинала першу. Ось так. Дофарбуйте лінії за зразком. Будьте охайними, і у нас вийде дуже гарна сніжиночка. Молодці! Домалюйте кожній лінії по два промінці. Ось таку сніжинку в мене вийшло намалювати. Друзі, пропоную вам пофантазувати та намалювати ще одну сніжинку клеєм. Для цього нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, клей, манка або у кого є дрібні блискітки, також серветка. Намалюйте клеєм такий самий візерунок, який ми намалювали попередньо фарбою. Потім потрібно взяти манку або блискітки. Візьміть манку, посипте нею зверху на малюнок з клею. Зробіть це за зразком. Візьміть аркуш паперу та обережно струсіть зайву манку.
Ось ще одна сніжинка в мене вийшла. Друзі, намалюйте, фантазуйте та надсилайте фото з вашими роботами. З нетерпінням чекаємо їх. До побачення, малята!